Поки що результатів воно з результатів, які можна помітити зовні, це обіцянка на другу добу, я хотів би підкреслити, обіцянка або такий маячок від Зеленського, що він подасть від себе законопроект, можна вважати, що це такий певний натяк а, на те, що Банкова починає вмикати задню, бо побачили, що нахрапом не вийшло. А, бо те, що воно було під час ухвалення цього уродського закону, це саме був нахрап. Це можна просто дивитися, спосіб то про, проламати, е, мовляв, а що ви нам зробите? По хронометражу ухвалення рішень, як швидко воно все діло відбувалося, наскільки істерично там верещав Бужанський в парламенті просто зараз, просто зараз, там хто бачив відео, то той пам'ятає ці, ці нотки. Но <clears throat> для мене є простий маркер. Якщо від чогось в захваті ОПЗЖисти, це зло. Якщо Бужанський настільки в захваті був, щоб і так хотів, щоб проголосували цей закон, значить цей закон абсолютно чортячий, без жодних але. І те, що Банкова довго намагалася його не публікувати реакцію на, на під, підписав Зеленський, не підписав Зеленський на офіційному сайті глави держави, це також був маркер. Вони вагалися, іти чи не йти. І те, що от Зеленський зараз почав пісню про те, що я подам від себе, слухай, якщо ти подав від себе і в тебе було що подавати, то навіщо ви ухвалювали цей абсурд? Тому, але поки треба тут, я без оптимізму, бо вони спробують заховати щось в тому законопроекті від Зеленського. Абсолютно точно спробують. Це може бути явним, тобто просто в рядках, що можна прочитати, а може бути банальна історія. Зараз же ж Зеленський підписав, а «Голос України» опублікував. Тобто зараз закон чинний, так? Відповідно, зараз Генпрокуратура отримала доступ до абсолютно всіх справ, якими володіють НАБУ і САП. А якщо отримала, то просто зараз ми можемо припустити, що витребуються конкретні справи. Ці справи, можна припустити, можуть дати почитати, погортати фігурантам цих справ. Відповідно, десь можуть губитися докази, десь можуть затиратися важливі деталі. Відбувається, може відбуватися фальсифікація тих чи інших історій заради того, щоб потім, коли Зеленський відкатає, наприклад, назад повністю або частково цей закон, раптом виявиться, що умовний Чернишов вже не такий вже й винний, або в процесі судових слухань, там, в процесі життя вийде так, що ключові докази десь випаруються, і, відповідно, хтось буде врятований, а хтось, типу Міндіча, наприклад, взагалі раптом виявиться, що там Рафік не виноват, і все.
І я хотів би, щоб все ж таки Європа дотисла Зеленського, щоб була абсолютно стовідсоткове повернення до попереднього правового статусу НАБУ і САП. При тому всьому, що я не є симпатиком НАБУ і САП, я, ем, як і до українських антикорупціонерів, ніколи не скривав ці, цієї позиції, ставлюся максимум критично. Я не задоволений результативністю як НАБУ, так і САП, так і Вищого антикорупційного суду. А, але бути незадоволеним, вимагати радикального підвищення їхньої результативності і якості, вони надто лояльні до влади, так? Це одне, а схвалювати замах на їхню незалежність – це абсолютно інше, бо це не про НАБУ і не про САП. Це про нашу домовленість джентльменську з Європою, це про вектор розвитку держави і суспільства. Хтось написав, здається, Пекар, сьогодні про те, що вся ця історія про цивілізаційний вибір. По замовчуванню влада, владі багато що прощалося під час повномасштабки. Це був такий негласний суспільний договір. І, і можливо, і попередній владі багато що прощалося за, через те, зокрема, що ми офіційно йшли в Європу, те, за що стояла Революція Гідності. Влада декларувала, влада робила щось краще, щось гірше, щось не так швидко, як хотілося б, але ми йшли в Європу. А те, що зробив Зеленський вчора, протуливши цей закон, це ставить крапку на будь-яких європейських наших перспективах. От якось так.
А, саме цікаве, що от в, <laughs> в цих подіях, які відбувалися, я би хотів би зосередитися на тій частині українського суспільства, які е, свого часу е, ну, протестували, пам'ятаєте, проти попередньої влади, проти того, як е, відбувалися, ну, відбувалися реформи, дві тисячі шістнадцятий, п'ятнадцятий рік, сімнадцятий рік, якщо згадати ті часи. Я пам'ятаю, коли Європейський Союз вимагав від нас певного, певної частини реформ, з'явилися, пам'ятаєте, тоді от відбулося, відкол, відкололися від блоку Петра Порошенка де деякі з громадських активістів, які дуже активно критикували тодішню владу за ті реформи, які впроваджувалися.
Зокрема, от і ті самі антикорупціонери, які дуже активно критикували владу і які розповідали про е, ті чи інші вади тієї влади. От що вони зараз? Як, як, от як ви спостерігаєте за їхньою реакцією зараз? От Сергій Лещенко, наприклад, відомий антикорупціонер в минулому.
Ну, Сергій Лещенко такий же антикорупціонер, як і я, трактор Катерпілер. Відповідно, так само, як і Заліщук, і Найєм, вони проявили себе просто такими політичними прохіндіями, бо люди, які приходять в політику з однією політичною силою, навіть якщо це джентльменська угода і бенефіти набувають всі, вони, як молоді політики, отримують доступ до парламенту, а політична сила отримує собі позитивний імідж, що в її лавах до парламенту приходять, здавалося б, перспективні політичні фігури, політичне обличчя, але потім е- настільки цинічно перебігти до нової влади, це не називається, що ти політик. Це називається, що у вас був не прихід молодих політиків е- робити країну краще, у вас був відвертий ривок до корита у всіх трьох. Е- І це можна побачити по кар'єрі Лещенка, і це можна побачити по тому, як в один момент зникла Заліщук, а потім Світлана, е- окей, можна сказати, набридла їй вся ця історія, вона там побудувала собі там сімейне життя, а, а тут раптом виявляється, що нікуди вона так далеко і не, не зникала, і в обоймі була, і тут хлоп, і вже е, посол в Швеції. Так само, як і Мустафа, який був е, ще з часів журналістської своєї історії, був гострий на язик, був абсолютно різкий, абсолютно категоричний е, в критиці влади, і як часів там Януковича, так потім вони дозволяли собі знаходити підстави покритикувати і Порошенка, а потім, коли настала епоха Зеленського, ось ця вся різке шосітро, воно кудись зникло. І, а, а потім взагалі пішла згода на те, що я побуду чиновником. Причому якихось результатів блискавичних від цих персон ніхто з нас знайти не може ніде. Google про них не знає. Відповідно, люди, які так хвацько вміли критикувати, вони, виявляється, не вміли керувати, не вміли господарювати, і їхні результати – це пшик. І е, окей, е, ти можеш бути хорошим журналістом, ти можеш бути навіть шикарним розслідувачем, але при цьому бути доволі посереднім або кепським менеджером. Не твій профіль. Але слухай, якщо ти зрозумів, що це не твій профіль, ну здай назад і повернись до свого моря, і стань знову хорошим критиком, в'їдливим критиком, стань знову хорошим розслідувачем. Ну, тобто, не зраджуй принципам. Ну, ти ж колись говорив, що ти за все хороше проти всього поганого. А де ти зараз? Тебе зараз нема.
І ось саме ця історія, саме те, як швидко Віталік Шабунін прибіг до Зеленського в перші місяці його правління і сидів разом, там інші, здається, там представниці П К, це Центр протидії корупції були, і розповідали Зеленському про те, е, здесь буде город сад, а, а потім е, ну, вони так хейтили Пороха, вони так от розказували, що ну прийшов вже молодой, да ух, ми зараз заживемо. А потім ух не трапилося. Це все говорить про те, що антикорупційна тусовка в масі своїй, це просто вони, вони більшою мірою скористалися проблемою наявною, корупцією, а не виправили її. Чому? Тому що вони набили собі політичних балів, вони, зокрема, і коли була підтримка Маріванни і Вашингтонського обкому в побудові НАБУ, і САП, і Сполучені Штати вимагали цю історію, вона була іміджева для демократів. Вони отримали політичний гешефт, вони отримали можливість шантажувати владу, вони отримали можливість, розуміючи, що Порошенко, це було його слабке місце, він не міг так ігнорувати Захід, позицію Заходу, як це дозволяє собі Зеленський, а Порошенко не міг собі такого дозволити там, з об'єктивних і суб'єктивних причин. От. І антикорупціонери так звані, вони використовували свою фішку заради того, щоб набути політичної ваги. І вони набули. Вони, по суті, створили ці структури за їхньою безпосередньої участі, вони лобіювали політиків, вони використовували, це можна було б назвати нормальним лобізмом за західними мірками, якби це конвертувалося в користь для держави. Але воно не конвертувалося. Бо, повертаючись до ефективності НАБУ і САП, де резонансні посадки за останні шість років? Де повністю схопили на гарячому велику, насправді значущу рибу, довели злочин, посадили. Людина відбуває покарання. Покажіть. А жодна з трьох структур, тут я маю на увазі і Вищий антикорупційний суд, таким користуватися не можуть.
Угу.
А от історії, коли людину спускали на гальмах, починалося резонансне вау-вау, а потім воно десь якось тишком-нишком, такі були. І зараз, коли за останні три роки, насправді, ну, якщо порівняти рівень атаки на владу, який був з боку антикорупціонерів в бік Порошенка, і порівняти рівень атаки на владу, який є зараз в бік Зеленського, не, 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 не в сенсі агритися, так? Не в сенсі там, а от атака, бо по ділу.
Угу.
Неспівмірно. Виявляється, що ці акули пера і розслідувань, вони ніякі не акули, а доволі хитрі рибки, які хочуть плавати в мутній водичці і маніпулювати нами. І це зло, тому що дискредитується е, сама тема антикорупції. Бо вони в речах, які е, важливі, вони в одних, там, де їм вигідно моментах, вони зробили фарби чорними, а там, де їм не вигідно, вони розмазали фарби. І виявляється, що, ну, і ми ж це розуміємо, що, а, Україна не є е, країною, в якій найбільша кількість корупції в світі. Це неправда. А, але разом із тим е, ми можемо сказати, що корупція є і в Польщі, і в країнах Євросоюзу, і в Сполучених Штатах є. Корупція є в будь-якій, не існує в світі жодної країни, в котрої повністю відсутня корупція. Але е, нам розказували, і нашим партнерам на Заході розказували, що, боже, боже, в Україні взагалі е, корупція найстрашніша. І коли виходять в західних рейтингах, що в Україні корупція більша, ніж в Росії, я сміюсь з цих рейтингів, бо це нонсенс. От просто тупо нонсенс. От там, де ти бачиш, що е, в Україні корупція більша, ніж в Росії, цей рейтинг можна викинути разом з організацією, яка його робила. Але наші антикорупціонери цією риторикою користувалися заради того, щоб набути собі важливості. І вони своєї цілі досягли. І держава від того програла. Тому що зараз у багатьох людей виникають сумніви в тому, а чи нам НАБУ це правильно, а чи НАБУ це дієво, а дивіться, як вони між собою чубляться, а, а дивіться, у них там виявляється, що також корупція може бути в антикорупційних структурах, що також прецеденти були. Що відбувається з психологією людини, громадянина, яка за цим всім спостерігає? Була ілюзія, була надія, ну от, ну нарешті, ну ми створили повністю нове, нас Європа підтримувала, профінансувала, і от там будуть, ну правильно, з чистого аркуша. Хлабись, а воно теж гниле. І у людей опускаються руки. І ось це, ось те, що в тому числі через ці маніпуляції антикорупціонерів, те, що вони використали темку, схемку, а будучи в темі в долі в схемі, люди почали розчаровуватися в інституціях.
Угу.
Це найбільший гріх для будь-якого активіста, для будь-якого політика, коли внаслідок твоєї діяльності люди розчаровуються не в прізвищах конкретних чиновників чи політиків, а в інституції, бо це означає, що люди починають розчаровуватися в державності. А, а от цього допустити не можна. І, по суті, зараз всім треба якимось чином виправляти цю історію. А як? От у мене версій нема.
Чому президент, по-перше, він не звернув увагу на акції протесту вчора, коли він звернувся і до українського народу в своїх зверненнях, відеозверненнях сьогодні. Він сказав тільки одну фразу, що українське суспільство влада почула. Чи означає, знову ж таки, те, що ми зараз побачили, як вони намагаються зробити відкат від того, що вони прийняли, чи означає це, що влада злякалася?
Ще ні, тому що, е, але дзвіночок вони таки почули. Тобто ось тут, напевно, Зеленський не збрехав. Але тут треба розуміти, що почули не в сенсі «ми вас почули, все зрозуміли, що ми влупили в штангу, зараз побігли все виправляти, українські народи, вибач, а ми зробили дурню». Ні. В е, слово «почули», яке сказав Зеленський, я би трактував тільки те, що вони помітили. Вони думали, що поки триває війна, не буде жодної теми, яка а, виведе людей на вулицю а, з абсолютно категоричною оцінкою дій влади. А, тут треба одразу внести ремарку, бо там в фейсбучиках такого зустрічав. Ой, а чого вони не виходили, коли була провалена мобілізація? А чого вони не виходили, коли було, наприклад, відомо, що армія там військовим там заборонили використовувати там снаряди, бо було обмаль мін там чи снарядів, і їм казали там не більше там двадцяти там пострілів і, і так далі.
Угу.
Чому тоді ви не виходили? І це теж маніпуляція. Зараз я поясню чому. Бо а, ві, цивільні, які є в тилу, вони а, а не можуть адекватно оцінити ті проблеми, в котрі занурені військові, проблеми постачання, проблеми наявності сили засобів і так далі, так далі, так далі. Це проблематика внутрішньовійськової. За великим рахунком, цивільні можуть бачити лише тільки вершечок, який стосується не скільки офіційних інформацій, мається на увазі, не скільки площини е, ведення війни, себто ГШ, Генштаб і Головком, скільки площини забезпечення Збройних сил силами, засобами і потребами, а це площина ЕМО, міністр оборони. Але ми всі розуміємо, що у нас є певне правове поле, яке діє в режимі воєнного стану, і це правове поле забороняє діяльність політичних партій, забороняє масові акції, хоча всі дивляться на, на, на цю заборону вже там десь крізь пальці, тому що у нас регулярно відбуваються масові акції, зокрема там Фрі Азов, звільніть полонених, регулярно перекриваються дороги на дев'яту годину, щоб громадян привчити, що це повага до людей, які воюють, що це повага до людей, які знаходяться в російському полоні. Тобто масові акції насправді відбуваються. Плюс відбуваються регулярно ще й масові акції, інспіровані в тому числі і Банковою, коли е, Наприклад, ідуть вимагати вирішення певних проблем під е, київську мерію, а компетенція вирішення цієї проблеми не в площині мера чи голови ка ем де а, вона повністю в площині уряду, наприклад, але під уряд ніхто не йде. Бо а, протестантам сказали, що треба піти е, під вікна Кличка і там щось покричати. Вчорашня акція продемонструвала владі, що є червоні лінії, а, які суспільство готово переступити, навіть а, закривши очі на заборону масових акцій. І ці червоні лінії, вони чітко про, не про політику, не про політичні партії, не про політичні прізвища, вони про державний інтерес, суспільний інтерес. А європейський вектор розвитку – це національний, державний, суспільний інтерес. І вчора люди вийшли. Скрізь по країні вийшли. Це була спонтанна ідея. І якщо я не помиляюсь, то першим цю ідею озвучив в соцмережах військовий.